Чоловічі джинси LIVERGY. Дуже хорошої якості йде джинс, трішки ось тянеться. Ідуть такі пряменький крій донизу. Дуже гарні модельки, класика, зручні кармани, посадочка. Такі йдуть розміру 52. Також ідуть ззаду такі кармани. 54. Також така дуже гарна модель. 52, 50, 48, 56. Такі йдуть розміри 33 на 34 та такі в розмірі 54.